Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Дякую за привітання. По-перше, я б хотів би подякувати нашим Збройним силам, що ми вже третій рік поспіль маємо змогу грати в нашу улюблену гру, дарувати, намагатись дарувати яскраві емоції нашим вболівальникам. Тому велике їм дякую, глибока шана, ну, це неймовірні люди. По грі всі знають, що ми мали досить короткий період підготовки до чемпіонату, тому для нас була ця важка гра, і від неї багато залежало, як ми війдемо в цей сезон. Тому ми намагались створити агресивні якісь дії в нападі, в захисті, для того, щоб спіймати ритм та почати якийсь, ну, грати більш-менш свою гру. Спочатку це не вдавалося, але з ходом часу, плином ми змогли війти в цей процес і зайти в цей результат.
В першу чергу хочу подякувати так само З С У. Завдяки ми тут, завдяки їм ми тут, завдяки їм ми граємо в нашу улюблену гру і можемо, маємо можливість змагатися. Дякую З С У, дякую супернику за цю гру. Я розумію, що для всіх команд зараз це, як сказати, тільки початок. Всі команди ще дивляться друг на дружку, але ну, потрохи ми, ми, ми не знали навіть, що очікувати від команди Рівне, то, тому це було трошки складно готуватися, але в цілому дякую їм за гру, дякую своїй команді за перемогу, за те, що хлопці сьогодні е, в першу чергу проявили свій е, дух, командний дух. Е, так само хочу подякувати нашим спонсорам, бо завдяки їм ми тут, ми можемо грати, вони підтримують нашу команду, підтримують, підтримують баскетбол в Кривому Розі. Е, дуже їм вдячний за це, і е, ми намагаємося зараз в цих важких умовах е, робити щось дуже корисне для українського баскетболу. Тому, е, що по грі, е, ну, це перша гра. Ще багато над чим треба працювати. В першу чергу нам треба покращити, скажімо, команди, гравці всі майже нові. Я маю на увазі новий тренер, нові гравці, новий склад. І тому е, зараз нам треба оцю трошки ще попрацювати над внутрішньою хімією, над то, що над розумінням один одного. Ну, але в цілому, ну, ми на правильному путі, так що е, Я думаю, що з кожною грою ми маємо покращувати ще краще і краще свій рівень.
Доброго вечора. Ну, в першу чергу хочу привітати всіх будіва-, всіх болівальників, всіх команд з початком сезону, але найбільше хочеться подякувати Збройним силам, тому що завдяки ним розпочався цей е, сезон. А по грі, ну що, перша гра, е, важко, я не знаю, можливо, були хвилювання в хлопців. Е, ніби добре розпочали гру, все виходило, захищалися, бігли, ну все супер, я навіть не знаю, що могло б спровокувати такі незрозумілі дії від нас, і друга четверть, провал. Ніби захищалися, ніби все виходило опять-таки, але, ну, я не знаю. Все, все змазали. Відкриті кидки, з-під кільця змазали. Напевне, в цьому основна причина і є, чому, що, що сьогодні не вийшло, так це наш напад. Ми сьогодні змазали все, що можна було змазати. Ось і все. І вітаю Кривбас з перемогою, а нам, надіюся, кожен зробить висновки і завтра покажемо другу гру.
Пропустили шістдесят сім очок, це е, хороший показник. п'ятдесят чотири забили, це дуже погано. Е, почали дуже добре, погоджуюсь повністю з капітаном команди, двадцять один тринадцять. А далі у нас е, виявився егоїстичний баскетбол. Виходить так, що хто хоче, той хоче і кидає, атакує. Е, тому це була однозначна е, проблема в менеджменті було ігри, в управлінні. І е, ми зіграли сьогодні таку ігру, яка у нас була з організацією, е, як того сезону, деякі, е, деякі ігри, які у нас були. Тому е, будемо працювати далі, вирішувати ці проблеми, е, тому що їх показала знову бокс-аут і знову організація. По захисту багато є, справились на пік-н-ролах, але провалили щит повністю. Е, вітаю Кривбас Баскет з заслуженою перемогою. Вони заслужили на неї сто відсотків більше, ніж ми сьогодні по, по, по ігрі. Тому завтра у нас ігра, і нам треба зробити висновки і рухатись далі.
Що хочете завтра побачити від своїх хлопців, що вони мають покращити в завтрашній грі порівняно з сьогоднішньою?
Перше, це концентрація. По-друге, це управління командою першими номерами. Не грати егоїстично і боротись на щиті за кожен м'яч. Максимальна віддача має бути, тому що майстерності не вистачає, щоб грати, грубо говоря, на п'ятдесят відсотків. Потрібно повністю бути в концентрації.
Е, Які ми там ігри виграли на турнірах, товариських іграх, це, це все лишається як просто ігри для, е, для покращення команди. Сезон – це інше, це психологія, все, все по-іншому. Тому треба з цієї ейфорії злазити е, і е, бути максимально в фокусі. Дякую вам.